Заклади освіти на європейський манер. У міській раді відбулась робоча зустріч освітян та управлінців. Обговорювали реформування системи освіти Південного. До нового навчального року в місті мають сформувати нову систему ліцеїв та закладів середньої та молодшої школи. Зміни не торкнуться гімназії Сичавки та Нових Біляр. Школи міста зазнають змін.
Згідно планів реформування від нас має в цьому році, якщо депутати проголосують, відокремитися початкова школа спочатку, перша процедура, вона відокремлюється. Потім другий крок, початкова школа приєднується до дитячого садка «Лелеченя». Тобто, потім ми не набираємо п'яті класи, і до нас приходять 10 класи з інших шкіл. Друга школа, перша школа, ну якщо третя школа буде ліцеєм, і якщо ми визначимося з напрямками, наприклад, більше всього, що ніби пропонується ж так, щоб ми були гуманітарний ліцей з гуманітарним напрямком, а третя школа проговорюється так, але ми не знаємо, як там буде. То, наприклад, дитина з третьої школи може прийти на той напрямок, якого немає, наприклад, в їхньому ліцеї.
До присутніх депутатів звернулась директорка авторської школи Миколи Гузика. Надія Петрівна закликала використати всі можливості, щоб зберегти школу першого-третього ступеня.
Я, як директор школи, звернулася до Академії педагогічних наук України, до її президента, щоб вони надали нам таку довідку про ефективність нашої системи. І я зробила це тільки для того, щоб надати її депутатам, щоб вони могли використовувати цю довідку, якщо вони вирішать, що наша школа повинна зберегтися. Тому що це їх рішення, розумієте? Якщо такого рішення не буде, то ми будемо, наприклад, гімназію з 1 по 9 клас, або, як сьогодні запропонував Сергій Миколайович Назаренко, ми можемо зробити окрему початкову школу, яка буде діяти в нашій системі.
Реформувати освітні заклади мали б ще рік тому. Депутати відтермінували це рішення. І на цьому засіданні така пропозиція прозвучала знову. Однак, якщо рішення не приймуть на місцевому рівні, то це зробить Кабінет міністрів, зазначила Олена Баранецька.
Якщо ми говоримо сьогодні про перші кроки, то школи готові вже сьогодні, там, наприклад, перша і друга школа не набирати 10 класи, четверта школа не набирати 5 класи, взяти до себе четвертий ліцей більше десятикласників, третій ліцей має бути теж готовий до того, що він візьме більше десятикласників, але тому для цього йому потрібно трішечки менше набрати учнів початкової школи. Тобто технічно це прорахунки. Ну, Потрібно сісти і порахувати, скільки я можу взяти класів одного року навчання, іншого року навчання, і куди я їх можу посадити, і що я їм можу дати. Тобто це робота директорів вже така, суто практична. Дуже хочеться все-таки не відтерміновувати, хотілося б все-таки розпочати, тому що дуже не хочеться, щоб за нас вирішували, як ми будемо жити і в якій мережі будуть навчатись наші діти.
Наразі управління освіти готує проекти рішень з урахуванням зауважень, озвучених на нараді. Затвердити мережу закладів освіти на 25-26 навчальний рік мають депутати.
Якір на в'їзді в місто ремонтують. На металевій конструкції виявили корозію та інші пошкодження. Щоб опора витримала вагу вивіски, її реставрують та укріплюють. До зварювальних робіт на конструкції залучили фахівців порту «Південний». Спецтехніку та генератор для ремонтних робіт надало комунальне підприємство. Про це телебаченню громади розповів директор КП «Екосервіс».
Своїми силами ми це зробити не можемо, але завдяки підприємству порту Південний вони взяли на себе відповідальність і допомогу, щоб долучитись до цих робіт. Наразі десь місяця два тому були зняті попередні букви. Вже я знаю, що в порту готові нове названня, названня Південне. А наразі, як ви бачите, коли ми знімали, було виявлено, що сама вся ця стела, стойка, вона трохи десь поржавіла, десь розійшлись анкерні кріпежні деталі на ній, для того, щоб цю конструкцію зробити міцнішою та щоб у нього був якийсь там вид естетичний. Мабуть, десь ще дня два-три ми будемо працювати разом з ними по зачистці, по зварювальним роботам, по заміні металу.
Реставрацію знаку з новою назвою міста проводить порт «Південний». Своїми силами комунальники такі роботи виконати наразі б не могли, зазначив Андрій Горівенко. Нова вивіска вже практично виготовлена, її планують встановити найближчим часом.
Коли закінчаться зварювальні роботи, монтажні роботи, то потім буде такі косметичні роботи, буде це все зашкурено, буде це почищено та буде фарбуватися заново. В плані шефської допомоги порт долучився, це дуже приємно, бо ми б своїми силами цього зробити не змогли. Якщо пам'ятаєте, то колись порт і встановив цю конструкцію.
У місті залишається ще одна тематична конструкція з написом «Южне». У майбутньому її також планують замінити.
Молодіжний простір «U-Space» відзначив першу річницю заснування. Святкова програма відбулася в малій залі Палацу культури 25 квітня. Подія пройшла в форматі квартирника із спілкуванням, презентацією досягнень та музичними виступами. Керівник проєкту ГУ «Агенція розвитку міста Южного» поділився реалізованими ініціативами та окреслив плани на майбутнє.
Вдалося сформувати команду, яка організовує, в принципі, всю діяльність простору. Вдалося провести дуже багато заходів, особливо освітнього характеру. От, вдалося показати, ну, молоді громади, як цим простором користуватися, як проводити там заходи, власні придумувати заходи, їх реалізовувати. Багато у нас молоді, яка приходила до нас просто з ідеєю, а ми хочемо там такий клуб організувати, можна ми просто проведемо, все можна, будь ласка, проводьте. От, вдалося запартнеритися з великою кількістю, в тому числі і бізнесу в громаді, з великою кількістю організацій із Южного, із Одеської, Миколаївської областей, всеукраїнські організації, які підтримують діяльність простору, дарують нам теж подарунки, і книжки, і генератори, і багато-багато всього ще до нас, скажімо, ну, очікує. От. І вдалося за цей рік вступити в Асоціацію молодіжних центрів України. Власне, ми вже повноцінні члени організації.
Під час святкування дня народження «U-Space» ведучі провели мемний квіз та благодійний розіграш. За активну участь у заходах та підтримку ініціатив молодіжного простору учасники, керівники проєктів та управлінці отримали подяки.
Молодіжний простір – це не обов'язково, що ми проводимо щось саме в молодіжному просторі, бо ми можемо проводити в ДК, ми можемо проводити на вулиці, так само якісь екскурсії. Зараз також намагаємося знайти трошки <laughs> меншу аудиторію, там раз на тиждень, на два проводити для діток від 7 до 12-13 років, бо це, по суті, наша майбутня аудиторія. От, а так, взагалі, основа основ <laughs> нашого молодіжного простору – це вік молоді 14-35 років. Ми зараз спілкуємося з громадською організацією «Одна кров». Ми з ними познайомилися на бурі в Миколаєві. Вони мають до нас приїхати через 2 тижні і будуть проводити тактичну медицину. Також у нас має бути через тиждень екскурсія, і, в принципі, ми зараз намагаємося робити як мінімум один ексклюзивний якийсь захід на тиждень. Ми розписуємо це в нас в телеграм-каналі, в інстаграмі, які такі ексклюзивні заходи в нас будуть.
Наприкінці заходу для гостей свята виступили музичні колективи міста. Більше про перший рік діяльності простору дивіться у програмі «Об'єктив». В Південному відбувся півфінальний етап обласних змагань з баскетболу. Учнівські змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги пройшли 29 квітня на базі Олімпу та спортивної зали ДЮСШ. В грі взяли участь дві вікові категорії – 5-9 класи та 9-11. Місто Південне на змаганнях в старшій категорії представила баскетбольна команда ліцею номер 3 АШГ.
Команда Виграла на районі і тепер представляє нашу громаду як Одеський район у півфіналі. Значить, там представники у нас Подільський район, Березівський район, Одеський і команда Роздільнянського району мала бути, але з технічних причин не доїхала. Виїхала, але не доїхала до нас, тому у нас три команди у старшій віковій категорії. У молодшій віковій категорії теж чотири команди півфінал. Те ж саме Одеський район, Березівський, Подільський, Роздільнянський, тільки інші заклади освіти представляють ці райони. Граємо у двох залах і за підсумками змагань перші дві команди проходять у фінальну частину вже Одеської області і переможець фіналу їде на всеукраїнські змагання. Дві зони півфінальні. Одна зараз грається ще в Ізмаїлі, там теж чотири райони грають. І от по дві команди з'їдуться в фінал, і там вже буде нагородження. Тому сьогодні визначаються просто учасники фіналу. І єдина привілея, команда, яка буде першою, отримує золоте очко, так зване, і вона одразу виходить у фінал, вже маючи один бал у турнірній таблиці.
Змагання з баскетболу відбулися за коловою схемою. Ігровий час у чвертях був скорочений відповідно до регламенту. Команда «Гепарди», які минулоріч стали срібними призерами всеукраїнських змагань, продемонстрували злагоджену гру та командну взаємодію.
Суперники гарні, команда також. Там у них два лідера таких визначні, а останні так грають нормально. Бросок трьохочковий. Я аж три забив.
Командна робота, спілкування в команді, підтримка — це все дуже важливо.
Чи є хвилювання зараз?
Ні, я спокоєн.
Завжди вірю в гарний результат. Це наша така робота, тому це все інше залежить лише від хлопців. Якщо вони будуть виконувати всі наші вимоги, котрі диктує тренерський штаб, зараз це я, тоді в нас є потенційний шанс досягти гарного результату. Все залежить від них. Ми на кожного суперника настроюємося дуже серйозно, тому що ці гравці грають ще і чемпіонат України з баскетболу, це спортивний клас. Вони вже встали на такий полупрофесійний шлях. Тому і відношення до них таке саме, професійне.
Учасники півфінального етапу обласних змагань з баскетболу відзначили гру суперників та місце проведення турніру. Зазначають, підтримка вболівальників додає їм мотивації під час гри.
Дуже гарно грають, тому що давно грають в баскетбол. Тому потрібно більше грати нам. Ми з Березовського ліцею номер 2 з Одеської області.
А яку ви сьогодні ставите для себе ціль?
Ну, хорошо отыграть, щоб нам тоже сказали спасибо за игру.
Місце проведення змагань, як ви їх оцінюєте?
10 з 10.
А ви ж раніше тут бували?
Я ні, але моя команда так. Тренер очень помогает, команда очень помогает, та і фанати наші.
Могли краще, але трошки не дотягнули. Просто трохи не дотягуємо. В наступному році, думаю, виграємо. Подобається грати, вигравати.
Учнівські змагання в грі «Пліч-опліч» тривали протягом дня. За підсумками змагань команда гепардів з міста Південного потрапила до фінального етапу обласних змагань.